Великий рудий пес просто в секунді налетів, ну так як розказує Мар'яна, на, на, нашого, на нашого песика, на нашого улюбленця. Ну і, і все, і, і, і просто поволік з собою.
Така ситуація трапилася в місті Острог. Мати одинадцятирічної Мар'янки, що постраждала від нападу собаки, розповідає, її донька після школи, як завжди, пішла вигулювати свого домашнього улюбленця – чихуахуа на кличку Лайк. Дівчинка гуляла поруч із домом на дитячому майданчику. У той момент на неї та її чотирилапого друга накинулась безпритульний собака. Мар'янка намагалася захистити свого улюбленця, внаслідок чого й сама отримала ушкодження.
Мар'яна сильно заверещала, з двору будинку тут вийшов чоловік, він відігнав того пса, забрав це тільце. Але вже коли я прибігла, то я побачила те, що побачила. Побачила неживу тварину, свою доньцю, доньку в стані шоку. Ну, ось, ось так все відбулося.
На жаль, Лайка врятувати не вдалось. Після цієї ситуації дівчинка довго оговтувалась від стресу, нічого не їла та навіть не пила води. Лайк був справжнім другом, майже частиною сім'ї Мар'янки.
Він ніколи не провокував інших собак. Ну, тож ми, ми навіть, навіть думки не мали такої, що могло щось статися. Песик дуже розумний, до речі, під час повітряних тривог він навіть моїх дітей заганяв до ванни між двох стін, бо він був цьому вже, ну, вже звик, вже навчився цьому. Він бачив, що як тільки почув сигнал тривоги, він вже знає, що дітей треба заганяти туди. Ну, дуже боляче ми це все пережили.
Тепер дівчинка боїться гуляти поруч із домом та дитячим майданчиком, адже пес, який напав на них із Лайком, досі бігає тими вуличками. Тож мама дівчинки звернулась до міської ради, аби там допомогли врегулювати проблему безпритульних тварин в місті. Але керівництво Острога розводить руками. Мовляв, причина – військовий стан в країні та відсутність коштів.
Для забезпечення виконання вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження, правил утримання домашніх тварин реалізується програма регулювання чисельності безпритульних тварин на території Острозької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. На дві тисячі двадцять четвертий рік, згідно зазначеної програми, передбачалось сто тисяч гривень. Однак у зв'язку з обмеженістю фінансування в період військового стану можливостей для реалізації заходів з вакцинації та стерилізації, створення об'єктів для утримання тварин на карантині, будівництва притулку для тварин на території громади немає.
Тож проблема залишається відкритою. А оскільки стерилізацію безпритульних тварин в місті не проводять, з часом їх стане ще більше. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.